Це відео, де іноземка співає для свого коханого українську пісню. За лічені хвилини воно облетіло інтернет. Джульєт з Нігерії, студентка Тернопільського вишу, яка знайшла своє кохання тут, в Україні. Наразі пара живе у Києві, тому з ними спілкуємось відеозв'язком. Закохані розповідають, в Україні Джульєт з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сюди переїхала завдяки знайомим.
Мене друзі надихнули приїхати навчатися в Тернопіль.
I have some friends uh, study, they were studying here, and um, they told me about the school and everything.
Від них чула тільки позитивні відгуки про університет. І я подумала, а чому б ні? Проте це було непросто, були проблеми з візою.
Like, okay, no problem.
Не з першого разу могла її отримати, але я була наполеглива.
<laughs> I'm gonna come, and that was like, yeah.
Познайомились Віталій та Джульєт у Києві взимку двадцять першого року. Зустріч, кажуть, була випадковою на вечірці у спільних знайомих.
Десь там п'ятнадцять хвилин ми тут поспілкувалися і потім не бачились декілька місяців, бо я був тоді в роз'їздах.
Але цього часу вистачило, аби зрозуміти, що закохався у Джульєт, розповідає Віталій. Та й у самої дівчини ця зустріч не виходила з голови.
Коли я вперше побачила Віталія, я відчула спокій і впевненість, що цей чоловік той самий, він мій.
It was, um, I have this um, feeling that um, it's um, he's the one.
У серпні дві тисячі двадцять першого закохані офіційно стали парою. Джульєт переїхала до коханого в Київ. У Тернопільському університеті навчалася дистанційно. Паралельно вчила українську. Саме від викладачки почула «Черемшина», і це стала перша пісня, яку Джульєт виконала українською.
You know, all over my body.
Спочатку я навіть не розуміла, про що йдеться у цій пісні.
So I just understand that, okay, if I can hear this song without understanding the meaning of the song, I can learn it.
Моя викладачка записувала слова англійською, щоб я змогла їх прочитати. Але я досі не розумію, як змогла зловити ідею цієї пісні, щоб виконати її чутливо.
And that was just it. And my teacher really helped me.
Зараз Джульєт знає більше українських пісень, співає їх скрізь, не лише вдома, а й посеред вулиці. Проте, каже, з-поміж усіх пісень, які уже знає, коханому на весіллі усе ж вирішила подарувати черемшину.
Мені подобається сама історія пісні «Черемшина», про що у ній йдеться, як вона звучить.
I love this song. I really want to do this song. And that was it. So it became my favorite song.
Вона моя улюблена.
Тепер черемшина стала сімейною піснею для Слюсаренків. В майбутньому молоде подружжя планує розширити сім'ю, ну і, звісно, мріють про перемогу України.